Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш. Скарби добра і життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостини душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, і сіли, немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші якими прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось царяві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Всемилоствений Господи, великий і благословений, ми звертаємось до Тебе цього дня з молитвою, про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні, утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості, допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать. Покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками, даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших, благослови наших воїнів. Які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни, нехай твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву. Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання, нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю, і нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пресвята, владичиця, Богородиця, Цариця Небесна, Скоро заступниця і надія наша непереможна. Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей, до тебе, після Бога, вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною вільною. І неподільною. Ти бачиш, Мати Милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо тебе, розріши, скорботи наші, перетвори печаль, нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ давнину рятувала, зупини нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу, і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших, ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зцілий зранені серця тих, хто зазнав страждань. І болю втрати, о мати, наша всеблага, будь непереможною воєводою, військо українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну та зміцни їх і допомогу подай. О всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше оповання. Умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, що постаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя, і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, предивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до Тебе прибігає, до Тебе, після Господа і Матері Божої, звертаємось, святий Боже, силою даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу, Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників, як рятував ти святителю, плаваючих по морю, так і нині твоїм заступництвом оберігай військових моряків України від ворогів та всякого лиха. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі, молимо тебе, святий, Отче, Миколаю, повсякчасно, охороняй у безпеці. Кожну родину українську, врятуй наших невинних дітей, твоєю отчею, ласкою заспокоюй ж усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладає. Хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, все благі, Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій, і щирою молитвою благає Тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу. Наступу чужинців і народних заколотів, міжособиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті, всяку людину захисти і як помилував трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної Кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог, тихо і без гріха, прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. Господь, моє світло і мій Спаситель! Кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі мої вороги, вони знемагали і впадали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я й тоді матиму надію. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути. Що протягом усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав його храм. Бо в день недолі Він сховає мене в укритті, Він заховає мене в потаємному місці свого намету, підніме мене на скелю, і тепер моя голова піднесеться вгору над моїми ворогами, що навколо мене. Тож, у Його наметі я принесу жертви з хвалою». Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, коли я кликатиму. Помилуй мене і дай відповідь мені. В тобі сказало моє серце: шукайте мого обличчя. Тож, я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене. Боже, Спасителю мій, адже мій батько й мати залишили мене, а Господь мене прийме. Господи, навчи мене твоєї дороги задля моїх ворогів, веди мене прямою стежкою, не видай мене людям моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, що палають насильства. Я ж маю надію побачити Господнє блага на землі живих. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, хай зміцнюється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль, радуйся, пресвята царице, мати милосердя, наше життя, наше любове, наша заступниця і наша надія. До тебе прибігає ми всі Твої діти, весь народ український, до Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання, зверни на нас, найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі, покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна, і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись ти, О милосердна, О, любляча, О найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почайського, за молитвами святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, О Всемилостена матінко Божа, Відверни всі кулі та ракети, ворожі від усіх міст та сіл всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові. Що по благочесті, <кій> благочесті живучі і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородице, і прославу Богу і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи, всемогутній, Боже! Царю, всіх царюючий і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без волі твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані в нас. Будь помічю народу українському захистом і силою і міцтю! Кам'яне горою і огорожею від ворогів, не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Боже, мій самогутній, ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі, ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер, і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, каємось перед тобою та просимо милості для нас та наших близьких, просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від верломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирних містах України. Зруйнуй Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язви, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай гусі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою! Захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву: даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Мати Божа. Небесне Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці покровительки і утішительки, дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи, многомилостейний, дай їм свій хрест причесний, і животворчий, на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства. Ангелів, архангелів на чолі з ахістратигом Божим Михаїлом, нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмаряне ненавистю від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони, ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас. А на супротивників пошли сла, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратих Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порог. Від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святі мученики і страстотерпці Бориса та Глібе, святі преподобні Отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, Многомилостивний, почуй благання наші, і пошли сонмища демонів на затьмаряне очей і розуму, неприятели наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо в огоні воду, і не вразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стрели, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї. Ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас, нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий, ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречисто Діво, владичице, Богородице, утіхо моя. Не відкидай мене грішного, бо на твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце, очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця і зітханням принесе тобі. Будь за мене, заступницею до Сина Твого, і Бога у Тихомир. Утихомир гнів його материнськими твоїми молитвами, душевні і тілесні язви сіли. Діво, владичице, утомуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх, і не залиш мене до кінця загинути, і печалю, сокрушене серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь. О, Пресвята Богородиця, милострена Мати Божа, у цей страшний час війни ми підносимо до Тебе наші скорботні молитви, Ти заступниця усіх, хто потребує Твоєї допомоги, ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несеться війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невину, за тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні. Просимо тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, сіли їхні рани, тілесні і духовні, просимо у Тебе, миру. Для нашої землі. Нехай Твоєю милістю буде зупинено кров плеття, а правда і справедливість переможуть. Подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості, Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя, вірю в силу Духа нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава тобі, Боже! Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і, як одне ціле, перебували в тобі, і допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного. Мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам Боже жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Збережи Україну, Боже, прийми Мою молитву за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій, за Україну, за мир і спокій. Амінь. Дякуємо, Господи, Боже, що Ти вислухав наші молитовні благання і пошли своє благословення. На нашу Україну, на наших захисників, на вас, на наших рідних, нехай Божа благодать покриє любов'ю усі наші думки, діла і наміри. Нехай наші захисники, які боронять нашу Україну, будуть захищені Твоїми материнськими молитвами. Хай Господь Бог захистить усіх, вас, ваших близьких, вашу родину і наших захисників України. Всім я вам бажаю мира, добра, любові і хай матінка Божа покриє вас всіх. Особливо наших захисників, мирних людей, вашу сім'ю, своїм святим омофорам. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже. Амінь.